Ну ось і прийшла зима, сьогодні 1 грудня. Завтра у нас понеділок, 2 грудня, розпочинається проєкт з Оленою Бугановою. Шалений тиждень стартів. Будемо щось в'язати, щось придумувати новеньке, гарненьке, цікаве. І так, у нас сьогодні понеділок, 2 грудня. Я починаю проєкт «Шалений тиждень стартів». Ось тут я записала у блокнотику декілька речей, які я хочу розпочати. Я думаю, що це будуть невеличкі речі, тому що мені вже мало чого потрібно, але я буду в'язати щось новорічне, щось маленьке. І першим пунктом у мене йде светрик, який я в'яжу з Наталочкою в'язання та сільське життя, светрик жакардом. Я хочу йому, ну як, він вже зв'язаний, це була жилетка, і у нього один рукав вже готовий, і моїм першим стартом це буде вив'язати йому другий рукав. Ось я зв'язала такий довгенький манжет, у когось з дівчаток бачила, що це дуже удобно, коли не любиш носити рукавички, на манжетику дірочка є. От так, пальчик туди заходить. Тож можна манжет і підвернути, теж буде гарно, тепло. Тож будемо в'язати, моїм стартом буде вив'язати другий рукавчик. Ось. Мені дуже подобається цей светрик. Ось я розторочу край рукава і буду в'язати. І це буде мій перший старт.
Другим проєктом, який я хочу взяти, це будуть новорічні шкарпеточки. В'язати я їх буду з ось такого кідмахеру. Вони будуть просто біленькі. Я до нього додам бавовну, щоб вони не розтягувалися, мали стабільну форму. І, мабуть, вишью щось цікавеньке. Сніжинку або квіточки, ну щось вишью. Ну і процесиком номер 3 я буду в'язати щось новорічне. Ось у мене тут іграшки старі, я їх вже хотіла викинути, але потім думаю, може ж їх можна якось пристосувати. Ось я вважаю, що це іграшка пластмасова, не скляна. Я її на всякий випадок я її обклею серветочкою і зв'яжу їй якусь одежинку. Ось у мене такі ниточки новорічні. Тож будемо в'язати якогось шарика маленького з ялинкою. І процесом номер 4 я хочу зв'язати собі якогось гольфика. У мене лежать багато ось так по два, по одному моточку. Ну, щось таке в смужку зв'яжу. Ось така норочка у мене. Я ще не вирішила, який я буду в'язати светрик. Може, зв'яжу з японським плечем, а може, зроблю реглан погон, мені дуже подобається. Придумаю якийсь візерунок. Ну, в общем, буду дивитися по ходу дії, що у мене буде виходити. Може, додам ще якусь ниточку до цього.
Ну що, друзі, сьогодні вже у нас середа, 4 грудня, а у мене розпочаті тільки ось такенькі шкарпеточки із махеру, які я в'яжу собі до Нового року. В'яжу я їх із бавовни і кід махеру. Ось у дві ниточки на китайських спицях тріо. Вони нічим не гірші за аті. Ну, я обов'язково постараюся ще що-небудь зв'язати. А зараз у мене замовлення, і я не можу відмовитися від новорічних замовлень. Це буде дуже негарно. Але я обов'язково щось ще зв'яжу.
Добрий вечір, друзі! Сьогодні у нас неділя, грудень, закінчився тиждень стартів з Оленою Бугановою. Ну, що я хочу сказати? Попрацювала я гарно, зв'язала дві пари ось таких гарненьких рукавичок на замовлення і дві пов'язки. Але це не були мої старти, це була моя робота. Тож стартами я вважаю те, що я в'яжу тільки для себе. Тож зараз покажу, що у мене вийшло на цьому тижні постартувати для себе.
Моїм першим стартом на цьому тижні був рукав для мого светрика. Я його в'яжу в рамках проєкту «Жакардові історії» з Наталочкою «В'язання та сільське життя». Ось стільки у мене вийшло пров'язати. Наталочка, це цікавий проєкт. Наталочка на протязі року вибирає нам рандомно візерунки з книжки з жакардами, і ми кожного місяця в'яжемо новий жакардик. Ось у мене це жовтень, це листопад і ще буде грудень. Ось я вам покажу. Один рукавчик у мене вже зв'язаний. Ось такий він.
І це був мій перший проєкт на цьому тижні. Ну, трошки мені вдалося його пов'язати. Другим моїм стартиком були шкарпеточки, які я в'яжу для себе з ось такого кідмахеру. Я додала йому бавовну для стабілізації, щоб вони нікуди не тягнулися. І ось тільки я пров'язала своєї шкарпеточки. Звичайна шкарпеточка з п'яточкою підкова, п'яточку я трішки укріпила і зроблю якусь гарненьку вишивку на цьому всьому. Третім моїм проєктом була іграшка. Іграшку я збиралася в'язати, там я хочу декору багато зв'язати, але поки що у мене на це немає часу, я думаю, він з'явиться. І ось я придумала ось зв'язати ось такого шарика, кульку таку. Вона дуже гарна. Я вже її зв'язала і зшила з однієї сторони. Тепер мені потрібно напхати туди холофайберу, ну, або щось туди напхати, ось можна моточок туди запхати, ось так воно буде виглядати. Ось так. Ось тут воно зіш'ється і буде ось така кулька, яка називається карамелька. Потім у цієї кульки будуть тут ще шнурочок, на якому буде китиця висіти, і тут будуть бусинки на шнурочку. І з цієї сторони будуть бусинки і петелечка, за яку кулька буде чіплятися на ялинку або щось буде прикрашати. Ну, це моя перша кулька, як кажуть, перший блін комом, але будемо в'язати ще. Тож, це був мій третій проєкт, який я починала на цьому тижні. І останній проєкт, <laughs> так як я порозпускала усі свої светрики, а ниточки там гарні, тож я їх пустила усі у жакарди. І
Носити мені нема чого, а вже на вулиці зима, як то кажуть, зима приходить завжди непомітно. Тому ще одним моїм проєктом стало в'язання кофтинки. Ось воно. Хотіла зняти вже на інші спиці, але вирішила ж показати. Ось у мене виходить ось така краса. Це норка. У дві ниточки я вирішила в'язати. І в мене ще багато гарних кольорів. Буду імпровізувати і щось собі до Нового року зв'яжу. Усі ці проекти я візьму з собою у кубика. Олена, мабуть, вже і кинула номери кубиків, а я ще нічого не підготувала навіть. Мені дуже подобається проєкт Оленочки Буганової «Тиждень шалених стартів». І кубики подобаються. Люблю дивитися наших дівчаток. Списочок усіх учасників я залишу під відео. Я думаю, що все ж таки я його зможу загрузити на YouTube. Ну, а не зможу, значить не зможу. Тож бажаю усім мирного неба над головою, гарного настрою, тепла у домівках у ваших і натхнення. Хай у вас усе завжди буде добре і до нових зустрічей!